Мої шанування на каналі TVi. Як завжди, у цій порі програма безкомпромісних журналістських розслідувань «Знак оклику». Чому так довго не можуть розкрити звіряче вбивство сім'ї харківського судді Володимира Трофімова? Кому він відмовив у продажу своєї коштовної колекції? І початок судового процесу над врадіївськими міліціонерами? Чому потерпіла Крашкова вимагатиме для них довічного ув'язнення? Про це і не тільки дивіться сьогодні в нашій програмі. В ній ми самі розставляємо потрібні знаки і головний знак оклику. Отже, дивіться сьогодні на TVi. Встати, суд іде. Початок судового розгляду справи врадіївських міліціонерів.
Здобуто достатні дані, які підтверджують причетність підозрюваних осіб.
Чому потерпіла вимагатиме довічного ув'язнення для своїх кривдників?
Вони фактично хотіли її вбити, але вона чудом вижила.
Як пісок крізь пальці.
В заповеднике стоит раз, два, три, четыре земснаряда.
Чому власники земснарядів плюють на прокурорів?
І ведеться досудове розслідування.
І куди течуть тіньові гроші з пісочних рік?
Ми викликали міліцію, аби вона розібралася з цією ситуацією.
Таємниця гучного вбивства родини харківського судді Трофімова. Усі версії.
У цьому будинку безжально вирізали сім'ю служителя Феміди.
Ексклюзив «Знаку оклику». В чому підозрюють пасенка Трофімова Валерія Завершинського?
Я не убивал свою семью.
Может быть, и голова лежала, сказать нельзя.
Дикунське вбивство цілої родини харківського судді Трофімова – заплутаний кривавий злочин, що немов зійшов зі сторінок романів Конан Дойля. Довгих майже 9 місяців українські Шерлоки Холмси від МВС і прокуратури б'ються над розкриттям чи не найстрашнішого групового вбивства останнього часу. Усіх чотирьох жертв обезголовили у власній квартирі. «Знак оклику» вирішив розібратися, чому так довго і поки що безуспішно розкривають цей злочин. З'ясувалася цікава деталь. Рік тому харківському судді Трофімову посланці з високих київських кабінетів пропонували продати свою коштовну колекцію. Йшлося про декілька мільйонів доларів, але той відмовив. Головні версії та невідомі деталі гучного злочину збирала Дарина Чиж.
Того суботнього ранку, 15 грудня 2012 року, засніжений Харків прокидався кволо. Ніхто ще не знав, цей день, професійне свято усіх працівників українських судів, увійде кривавою сторінкою у літопис найгучніших кримінальних злочинів всієї України.
Конечно, страшно. Я думаю, что не только каждый человек, судья, профессионал, который работает, страшно. Просто гражданину страшно, просто человеку страшно. Я вам скажу, у меня общий <clears throat> стаж работы и в правоохранительных органах, и в суде более 30 лет. Подобного преступления, дерзкого, понимаете, анти, ну, человеческого, его просто не было.
Совершено дерзкое и поражающее своей жестокостью преступление.
Були знайдені обезголовлені тіла.
Невідомі там вирізали сім'ю судді Фрунзенського районного суду.
Преступников было двое, и они были хорошо подготовлены. В частности, на двери квартиры отсутствуют явные следы взлома.
Моторошне вбивство судді у професійне свято сколихнуло всю країну. У цьому будинку безжально вирізали сім'ю служителя Феміди. Колеги судді твердять, злочин залишається досі нерозкритим через непрофесійні дії правоохоронців. На сьогодні налічується 400 томів матеріалів справи. Проведено сотні експертиз та слідчих дій. Однак голови загиблих не знайдені досі. Сам суддя Володимир Трофімов, його дружина Ірина, син Сергій та його дівчина Марія Зуєва. Це вбивство ретельно готували і дуже професійно виконали. Жодних свідків і мінімум слідів. Зокрема, жодних ознак зламування замків у квартирі.
Злочинці намагалися якомога менше залишити слідів скоєння злочину.
Вочевидь, вбивці зайшли у помешкання слідом за суддею, який того трагічного ранку вигулював улюбленця родини – пекінеса Кнопку. Ось він, цей собака – єдиний і, на жаль, мовчазний свідок кривавої розправи.
Ух ты, какой красивый!
Чотирьох членів однієї родини вбивали так, що ніхто з сусідів того зимового ранку не чув ані криків, ані пострілів. Згодом експерти виявили сліди пороху у квартирі та вогнепальні поранення на руці однієї жертви.
Ну, я шел на базар где-то около 10 часов в этот день. Никого вроде не видно.
А что слышали? Может, как-то что-то соседи рассказывали? Ну, представляете, 4 трупа, это ж с утра было, это ж слышать должны были.
Что вы говорите? Мы тоже возмущаемся. Мы тоже возмущаемся, никто ничего не знает.
За символізмом та жорстокістю групове вбивство одразу нагадало зловісні ритуали, які немов зійшли зі сторінок романів Конан Дойля. Відправити на той світ цілу сім'ю судді 15 грудня у професійне свято українських суддів. Це як кривава помста?
По-друге, успадкована від батька коштовна колекція судді. Трофімов був відомим збирачем орденів, монет і порцеляни. Частина цієї колекції зникла. І по-третє, спосіб розправи – відтинання голів. Навіщо така звіряча жорстокість? Забравши голови із собою, вбивці унеможливили ідентифікацію вогнепальної зброї і боєприпасів. Кулі могли залишитися у черепах принаймні трьох.
Одна людина була ще жива на момент відсічення голови. Три інші посмертно.
У квартирі Трофімових знайшли касети з відеозаписами ритуальних вбивств тварин. Ці плівки нібито належали сину судді Сергію. Це саме йому, ще живому, відрізали голову. Всього за день до його 30-річчя.
Ну, я по оперативной информации знаю такую тему, что потерпевший в свое время проходил по одному убийству ритуальному.
Справді, кілька років тому в Харкові на 15-му кладовищі сталося моторошне вбивство групою осіб 18-річного Олександра Пустовіта. Юнаку перерізали горло і випили кров. На лаву підсудних тоді потрапили 23-річний Сергій Богданов і його співмешканка 21-річна Олена Нечипорук. Її вже було засуджено за наругу над могилами. Традиційна стаття для молодих сатаністів.
Она заново начала эту деятельность, подготавливала себе как бы учеников в лице моего покойного сына, вот, свидетелей. И когда мой сын отказался определенным образом выполнять какие-то функции там, я не буду сейчас расписывать, какие в общих чертах, то она почувствовала, что есть угроза и раскрытия ее дальнейшей деятельности.
Свідки вказували, що в ту ніч на цвинтарі чорну месу жертвоприношення правили п'ятеро осіб, серед яких нібито був і син судді Трофімова Сергій, розповідає В'ячеслав Картавих, відомий у Харкові ветеран-оперативник.
Присутствовал там. И должен был проходить в какой-то мере или в качестве подозреваемого, или в качестве свидетеля, не знаю. Но убийство было с отрезанием голов, вливанием крови. Но отец его вытащил с этого дела.
Після цього випадку суддя Трофімов кілька разів відправляв свого сина на психіатричне лікування. Саме тому правоохоронці не відкидають версії, що родину могли вирізати друзі-сектанти Сергія.
Сережа был образованнейшим парнем. Он был биологом, генетиком по образованию. Ну и вообще он очень был образован, хорошо знал философию, религиоведение. Может, он и увлекался оккультными науками, но поверхностно. Но следствия нет доказательств того, что он был причастен к убийству или там сектанты какие-либо. Ну, я не верю в это.
Володимир Трофімов – служитель Феміди у другому поколінні. 20 років свого життя він пропрацював головою Фрунзенського районного суду Харкова. Останні 10 – простим суддею. Трофімов був непублічним і, за словами колег, вів доволі скромний спосіб життя. Принаймні у Вищій раді юстиції скарг на нього не було.
Він добропорядний суддя, ніколи в наше поле зору не попадав, він не був тим суддею, відносно якого матеріали розглядалися.
У державному реєстрі зазначено більше 3000 справ, за якими рішення виносив Трофімов. Останнє за 3 дні до вбивства про виплату аліментів. Трофімов взагалі останнім часом не розглядав гучних чи тяжких кримінальних злочинів. Тим паче таких, які бодай чимось нагадували про спосіб розправи над ним самим і його сім'єю.
Это пропитывание. То есть пропитывание говорит о том, что лежало здесь что-то кровавое. Кровь вытекала, и матрас впитывал. Если крови мало, то тут нужно говорить о том, что ранее были причинены какие-то повреждения.
Відомо, що Володимир Трофімов був суддею із найвищим доступом секретності. Зокрема, надавав дозволи на спеціальні заходи – прослуховування, підглядання, стеження. Хай там як, але версія про помсту через професійну діяльність відпала.
Ми не можемо казати про помсту. Суддя не розглядав таких справ в суді, за які можна було би йому помститися.
Справді, спосіб життя родини, старенькі меблі, маленький телевізор і старий ремонт аж ніяк не свідчив про якісь тіньові доходи судді, отримані за неправосудні рішення. Зароблені гроші Трофімов головно витрачав на справу свого життя – колекціонування. Трофімов був не аматором-збирачем, а фаховим колекціонером. Більшу частину коштовностей купив на гроші, виручені від продажу родинного будинку на Донеччині. Про колекцію Трофімова ходили легенди, мовляв, це справжній скарб.
Коллекционером был, как говорят, достаточно сильным. Коллекция у него была достаточно хорошая, специалистом был достаточно хорошим, он был и в монетах, и в антиквариате. Естественно, это десятки или сотни тысяч долларов, это естественно. Наверняка, ну, не меньше миллиона долларов могла стоить его коллекция.
Але колеги-колекціонери впевнені, що Трофімов найцінніші експонати не зберігав у своїй квартирі. Версію про колекцію як мотив злочину відробляли дуже ретельно. Коло нумізматів та збирачів антикваріату середовище дуже закрите. Обіг грошей там суцільно тіньовий, відтак і кримінал зовсім не рідкість.
Известно, что Крадут коллекции, и это не первое убийство. Но для того, чтобы украсть коллекцию, не обязательно дожидаться, когда в квартире находятся все четыре члена семьи, и не обязательно отрезать головы всем четырем членам семьи.
Сенсаційні деталі про цю колекцію знаку оклику розповів, щоправда, не на камеру, прийомний син судді Трофімова Валерій Завершинський.
Дорогой, глубоко уважаемый президент хотел сделать подарок президенту России Путину. Коллекцию, редкую коллекцию монет. Но отец отказал.
Когда они это просили?
В сентябре. Приезжали из администрации президента, отец отказал. Они предлагали ему 3 миллиона.
А какая вообще стоимость этой всей коллекции?
Ну, миллионов 10 стоит.
Жахливе видовище побачив того дня пасинок судді. Саме він викликав міліцію. Сьогодні прийомний син стверджує, що його хочуть зробити головним підозрюваним у цій справі. Нібито сам міністр Захарченко дав вказівку закрити чоловіка за будь-яких обставин. В середині літа, після кількох місяців мовчання, пасинок судді Трофімова Валерій Завершинський, той самий, який і виявив тіла на місці злочину, написав у своїй сторінці в соціальній мережі: «По нього ось-ось прийдуть», і попередив, до самогубства не схильний. Слідство зацікавилось Завершинським, тому що разом із Трофімовим він займався колекціонуванням, але не так успішно. Згодом заліз у значні борги, а після вбивства може виявитись єдиним спадкоємцем родини. У колах харківських колекціонерів підтверджують, Валерій Завершинський справді накопичив чимало боргів.
Если по секрету, я кум этого сына, и он мне должен денег. У меня у единственного есть решение суда в мою пользу о взыскании с Валерия энной суммы денег. Он мошенник самый настоящий. Самый настоящий. Вот.
Ветерану харківського карного розшуку В'ячеславу Картавих у своїй міліцейській практиці доводилось розкривати злочини із розчленуванням тіл.
В 99% этих убийств именно с расчленением совершали близкие связи, родственники, те, кто хорошо знал потерпевших.
Сам пасинок судді всі підозри, звісно, відкидає.
Ну, что касается меня, мне оправдываться, ну, нет смысла. Я не убивал свою семью. Я еще раз заявляю о том, что я хочу найти настоящих убийц. Хочу, чтобы следствие проходило в рамках закона. Поэтому, наверное, я заинтересован в любом содействии этому.
Поки Валерій Завершинський проходить у справі лише як потерпілий. Цікаво, кого саме мав на увазі міністр Захарченко, коли говорив в ефірі каналу ICTV, що міліція знає, кого шукає.
Тобто ми вже знаємо ім'я, прізвища цих осіб. Ми ще не можемо 100% сказати, що це вони, але те, що вони мали причетність до скоєння злочину, Ми в цьому впевнені.
Чим більше часу минає з дня злочину, тим менше шансів на розкриття. Справа вбивства судді Трофімова та його родичів – це наочний показник ефективності роботи правоохоронної системи.
Така низька ефективність наразі обумовлена низькою професійною здатністю сучасних правоохоронних органів через те, що чинним керівникам держави просто невигідні професійні слідчі, професійні незаплямовані прокурори, незалежні судді.
Якщо вбивство людини, яка все життя віддала служінню правосуддю в нашій країні, не буде розкрито і справжні вбивці не будуть знайдені, справа Трофімова стане символом жорстокої і безкарної розправи над самими вершителями правосуддя.
Знак оклику у прямому ефірі на каналі TVi продовжуємо програму. Сусід Віктора Януковича, народний депутат, член партії регіонів і брат секретаря Ради нацбезпеки та оборони Сергій Клюєв оголосив минулого тижня про купівлю акцій компанії «Танталіт», яка володіє майже 140 гектарами землі. Вони колись входили у ще радянську державну резиденцію Межигір'я. Придбання народним депутатом регіоналом Сергієм Клюєвим, братом секретаря РНБО Андрія Клюєва, компанії «Танталіт» – це суттєвий крок з легалізації скандально відомої президентської резиденції у Межигір'ї. Нагадаємо, що на початку квітня цього року в Австрії було засуджено на 5 років за фінансові махінації з курсом акцій компанії «Телеком Австрія» такого собі Йогана Вановіца.
Это дело является очень резонансным в связи с тем, что это в рамках большого такого расследования австрийской прокуратуры касательно коррупции, которая случилась в Австрии, ну, более-менее 10 лет тому назад. История Телеком Австрия, точнее манипуляции курса на бирже там, в 2004 году были очень резонансные истории, и все австрийские газеты об этом писали.
Йоган Вановіц – це австрійський юрист, який значився директором цілої низки компаній, зокрема і Євроіст Бетайлігунс ГМБХ. Вона була кінцевим співзасновником фірми «Танталіт», яка у свою чергу є номінальним власником майже 140 гектарів колись державної землі у Межигір'ї та збудованої на них нерухомості та інфраструктури.
Благодаря средствам массовой информации эти объекты вы знаете лучше меня, <laughs> потому что я покупаю акции компании. Акции компании «Танталит». А туда входит инфраструктура. Это и дороги, это и подстанция, это и гольф-поле, это и вертолетная площадка и еще ряд других проектов. Сумма контракта 146 миллионов гривен.
Обвинувальний судовий вирок австрійської Феміди Йогану Вановіцу, звісно, кидав зайву тінь на і без того сумнівну історію виведення об'єктів у Межигір'ї з державної власності. Відтак купівля Сергієм Клюєвим Танталіту надала системі власності на ці землі та об'єкти бодай якихось ознак легальності.
Президент, як відомо, орендує невеликий, менше 2 гектарів шматок землі із приватним будинком.
Я, прежде чем принимать окончательное решение, попросил встречу Виктора Федоровича и сказал, что есть желание продать с одной стороны, у меня есть желание купить. Ну, негативной реакции не последовало. Он сказал, что будет рад такому соседу. Я знаю Виктора Федоровича уже более 20 лет. Я буду счастлив, если у администрации президента, либо лично у Виктора Федоровича Януковича возникнет желание пользоваться той инфраструктурой, которая на сегодняшний день создается.
Справді, між Януковичем і братами Клюєвими є довіра, зміцнена і спільним діловим досвідом. У 2008 році народний депутат купив квартиру майбутнього президента у центрі Києва за більш ніж 33 мільйони гривень. Крім того, сонячний бізнес братів Клюєвих, компанія «Актив Солар», був оформлений на ту саму трастову компанію з Ліхтенштейну P&A Corporate Trust, що колись виступала кінцевим власником Межигір'я. Тепер Сергій Клюєв обіцяє не зупинятися на придбанні танталіту та усіляко розвивати на цій території справжній девелоперський проект, зводити й продавати будинки. Якщо це правда, то сусідів у президента Януковича невдовзі може побільшати.